Шановний пане президент, шановні колеги, я б хотів би в першу чергу подякувати за те, що от новий рік ми розпочинаємо 12 січня саме з кущової наради, яка присвячена місцевому самоврядуванню і питанням розвитку, так сказати, не тільки децентралізації, а саме головне місцевому самоврядуванню в Україні. Я би хотів би просто показати, що сьогодні 366 об'єднаних територіальних громад вже практично працюють в Україні. Зараз іде практично прийняття бюджетів об'єднаних територіальних громад, які були обрані 18 та 11 грудня в Україні. І саме головне, що саме бюджетна децентралізація дала можливість і долати ту негоду, про яку доповідав Олег Григорович. Чому? Тому що дуже важливо було, коли, спілкуючись практично з головами адміністрації тих 10 регіонів, де була негода, не було ніяких питань з приводу забезпечення паливно-мастильними матеріалами або ресурсами, або технікою, або можливістю додатково виділених коштів. Практично на сьогоднішній день наявний ресурс, він є на місцях для того, щоб вирішувати ці питання. І якщо були ті питання, які заважали і безперешкодному руху транспорту або забезпеченню людей, це, я думаю, більше пов'язано з питаннями організації подолання таких наслідків, ніж з матеріально-технічним забезпеченням. І тому саме бюджетна децентралізація, яка показала саме в 2016 році збільшення доходів місцевих бюджетів на 44 мільярди, по країні це на 49%, а безпосередньо в Одеській області, де зараз ми перебуваємо, на 55%. Я думаю, що це ті речі, які повинні взагалі надихати місцеве самоврядування і думати про те, яким чином виконувати стратегії регіонального розвитку. Стратегія 2020, пане президент, яка була прийнята, завдяки цій стратегії було прийнято 25 регіональних програм розвитку кожного регіону, які дають можливість долучати практично інвестиції. І, на жаль, Одеська область, в якій ми знаходимося, вона, мабуть, останньою прийняла таку стратегію, а це використання коштів, які, я вважаю, що потрібно, так сказати, відповідно тих пріоритетів, які виставлені сьогодні в області, потрібно використовувати. Державна підтримка саме такому напрямку розвитку пріоритетів, і в тому числі області, на 2016 рік вона була передбачена 1 мільярд об'єднана територіальна громада, 3 мільярди фонд регіонального розвитку і також фонд соціально-економічного розвитку. На цей рік практично зросло фінансування до 9 мільярдів. Ну, відчуваєте, з 4 до 9. І я думаю, що саме питання регіонального розвитку, виконання цих інфраструктурних проєктів, які повинні говорити не тільки про інфраструктуру, про соціально-економічні об'єкти, як дитячі садки, лікарні або школи, потрібно говорити і про заклади культури, і заклади спорту. Це також важлива та річ, яка би хотіла би, щоб Розвивалися саме завдяки підтримці держави і за рахунок місцевих бюджетів. Тому я думаю, що плюс 23% – це допомога саме від держави, але ми очікуємо, що за рахунок доходу і зростання доходів місцевих бюджетів буде така, знаєте, співфінансування великих інфраструктурних проєктів в цьому році по всій країні. До речі, в минулому році 8 об'єднаних територіальних громад, 63 мільйони було виділено субвенції об'єднаних територіальних громад і 77 проєктів практично по цим громадам було, так сказати, впроваджено. Це і ЦНАПи, це і школи, дитячі садки, це ремонт доріг. Я думаю, що це те, що безпосередньо бачать люди, коли з'являються, так сказати, нові об'єкти, які можуть впливати на підсилення якості послуг. Чому я кажу за підсилення якості послуг? Тому що саме безпосередньо ми очікуємо, що реформи галузеві в цьому році вони будуть активно впроваджувані в об'єднаних територіальних громад. Що я маю на увазі? Це питання опорної школи, це питання взагалі створення освітніх округів, госпітальних округів, це питання додатково можливості розвитку культурного та спортивного напрямку. І саме головне, ми бачимо, що сьогодні є така можливість саме як від держави підтримувати цей напрямок, так і від місцевих бюджетів. Ви бачили, що в 2016 році практично 19 опорних школ було з'явлено, впроваджено в ОТГ, а взагалі по країні було 139. І сьогодні головне саме об'єднати джерела фінансування. Це мається на увазі обласний бюджет, місцевий бюджет, бюджет об'єднаної територіальної громади і ті кошти від державних субвенцій, які можуть йти як по фонду регіонального розвитку, так і на субвенції на об'єднану територіальну громаду. Сформувавши освітній простір, підключивши до опорної бази практично ті початкові школи, які можуть бути доєднані, визначивши інфраструктуру, і тут я думаю, що Володимир Володимирович Омелян присутній, ми відпрацюємо питання, так сказати, співфінансування місцевих доріг для того, щоб запустити шкільний автобус до опорних школ. Це дасть нам можливість показати реальний результат зміни якості освітньої послуги на місцях. Те ж саме те, що стосується адміністративних послуг. Ви знаєте, дуже тихо, спокійно, але в нас сьогодні відкриваються центри надання адміністративних послуг практично по всій країні, починаючи з об'єднаної територіальної громади, райдержадміністрації, обласних центрів. І тому план сьогодні стоїть в тому числі до 700 ЦНАПів за буквально цей рік і наступний рік впроваджувати по Україні. Ви знаєте, що сьогодні працюють і програма ЮЛІТ. Так, сьогодні я скажу так, що з 2012 року вперше Європейський Союз надав допомогу Україні по секторальному розвитку 652 мільйони. І ми саме розраховуємо на те, що підтримуючи стратегію регіонального розвитку, підтримуючи ці проекти, Така підтримка від Європейського Союзу на чолі разом з державною підтримкою дасть такий ефективний поштовх саме по напрямку адміністративних послуг. Наступне питання – це питання дорожньої інфраструктури. Я вже про нього казав, те, що ми повинні взагалі скоординувати зусилля. Там, де є освітній простір, там, де є госпітальний округ, там повинна з'явитися дорога, по якій поїде шкільний автобус. І тому я б хотів би, щоб координація саме безпосередньо на рівні голови обладміністрації, голови обласної ради, райдержадміністрації, районних рад, голів об'єднаних територіальних громад сконцентрувала зусилля і дала можливість підсилити цю якість. Наступне питання – планування території. Ми на сьогоднішній день практично очікуємо.
Ну от поверніться, будь ласка, до попереднього питання, до попереднього слайду. У нас на сьогоднішній день майже по дорогам.
Зараз, секундочку.
Наступний слайд, да, тут зупиниться. У нас на сьогоднішній день 170 тисяч квадратних тисяч кілометрів доріг, в тому числі лише майже 50 тисяч доріг державного значення. Я хочу наголосити ще раз, що в порівнянні з 12 мільярдами в 2016 році 30 мільярдів виділено на цей рік лише за рахунок коштів дорожнього фонду і коштів державного бюджету. Безпрецедентні рішення були прийняті вже при доопрацюванні бюджету в парламенті, коли 15 мільярдів коштів, які забезпечують перевищення доходів над видатками Національного банку, були спрямовані цільово саме на дорожнє будівництво. Щоб нам не допустити помилок, нам треба, і я беру це під свій контроль, нам треба зараз, щоб ми завершили проєктні роботи, завершили тендери в найкоротші терміни. Причому забезпечити, щоб перевагу мали українські виробники, українські компанії, щоб вони мали можливість закупити заводи пересувні, щоб ми мали можливість технологічного обладнання, яке би використало в повному обсязі можливості українських виробників, і щоб кожна копійка з 30 мільярдів була би інвестована, використана, і дороги були б не побудовані. Я можу ще раз підняти. Ви підтверджуєте інформацію, що у нас 30% коштів, які були заплановані, ну, тобто замість мільярда 300 мільйонів, було освоєно більше 900 мільйонів гривень. З чим це було пов'язано?
Це про те, що ви сьогодні говорили.
І от на сьогоднішній день, уявіть собі, будь ласка, що, дякую, прошу сідати, за підтвердження цієї позиції, заплановано 30% коштів найбільшого фінансування, друге за рівнем фінансування в країні, які просто не надійшли в зв'язку з тим, що не були оформлені документи, не оформлені тендери, не були підготовлена якісна документація і не Використані кошти, які би могли би значно підвищити обсяг будівництва зазначених об'єктів. І впевнений в тому, що вже я знаю, що ви нещодавно призначені, ми з вами бачились на трасі. Впевнений в тому, що з першого дня цього року ми використаємо 100% коштів, тим більше, що у нас є перевиконання і помилки минулого року повторені не будуть. Ви хотіли би прокоментувати? Прошу. Вам там мікрофон давали, чи вас забрали його?
Я можу сказати, що відповідно до вашого доручення ми вже по п'яти ділянках Одеси Рені провели тендери ще в тому році. Тому ми, як тільки дозволить погода і буде фінансування, ми почнемо не злітку, як це було позаминулому року, а вже з весни. Дякую.
Я можу підтвердити, що у нас будівництво почалося в вересні місяці. І якраз взимку вони збиралися будувати дороги. Дуже дякую. Прошу продовжити.
Пане президент, я б хотів би ще подякувати за те, що в західних регіонах був запроваджений пілотний проект, а також в Одеській області з приводу використання коштів з перевиконання митниці, це за вашою ініціативою. І я вам хочу подякувати, що цей практично проект розповсюджений з цього року по всім областям. Практично ті кошти, які будуть йти перевиконання митниці, 50%.
Я хочу наголосити губернаторам, він не буде тривати довго. Це фактично надзвичайні заходи. І от ми прохання, щоб ви просто скористалися рішучими діями президента, бо поки що не всі в захваті від нього. Від того, що частина коштів перевиконання йде на місцевий бюджет. Але на мою думку, не на місцевий бюджет, на дорожнє будівництво, а на мою думку, воно створює дуже потужну мотивацію місцевої влади і місцевих голів обласних державних адміністрацій для того, щоб боротися з контрабандою і мати абсолютно чітку мотивацію людей для того, щоб збільшувати надходження від митниці. Можу наголосити на тому, що цього року це відпрацювало непогано, крім окремої області. Можу наголосити на тому, що фактично перевищення державного бюджету в 2016 році доходів над доходами державного бюджету в 2015 році, якщо я не помиляюсь, склало там біля 171 мільярда гривень. 171 мільярд. Це абсолютно чітка демонстрація позиції детинізації, наведення більшого порядку і в системі податку на додану вартість, і в системі адміністрування податків, і в системі Спрацювало зниження єдиного соціального внеску і, на мою думку, прохання, звертаю вашу увагу, що в дуже короткий термін дії, може цей, може лише наступний рік, але щоб ми мали можливість побудувати, скільки реально буде, більше 2000 кілометрів можна буде за 3 мільярди гривень. Ну от, окремо прохання дивитися на переможців, на підрядників, на вартість будівництва одного кілометра доріг, але так, щоб ми на 2,5 тисячі кілометрів доріг вийшли в 2017 році. І щоб ця динаміка, яка нам була тут продемонстрована, щоб вона демонструвала значно більш позитивні цифри. Прошу продовжити.
Питання планування території. Це дуже важливе питання. Ми сьогодні очікуємо від Верховної Ради голосування по законопроекту 5235, це передача повноважень по розпорядженню земельними ресурсами. Але я хотів би сказати, що нам дуже важливо, щоб за земельними ресурсами йшло планування території, яке дасть можливість залучення інвестицій. Ви повинні розпланувати, ви повинні запланувати, де будуть інфраструктурні проекти, де будуть комерційні об'єкти, запропонувати інвесторам приходити до вас і, використавши правильно земельні ресурси, дати можливість інвестувати саме безпосередньо як місцеве самоврядування, так і ваші громади. Тому я думаю, що питання і планування, і використання земельних ресурсів, а саме головне – такої податкової бази, тому що ви повинні проаналізувати, скільки у вас є землі, скільки у вас є, так сказати, нерухомого майна, скільки ви можете збирати також акцизного податку, і саме головне, скільки у вас є людського ресурсу, який повинен, так сказати, бути підготовлений. Професійне технічне навчання сьогодні передано практично місцеве самоврядування на обласний рівень. Так, і, будь ласка, співпрацюйте з обласною державною адміністрацією, з обласною радою для того, щоб підсилювати навчання людей, а інвестор саме приходить за людьми. Тому я думаю, що саме питання комплексної підтримки розвитку громад, воно лежить безпосередньо на місцевому рівні. Це питання облдержадміністрації, обласної ради, так і практично тих голів об'єднаних територіальних громад, які працюють спільно. Я б хотів би просто привести приклад. Дніпропетровська область в минулому році 16 об'єднаних територіальних громад, коли об'єднали зусилля практично 102 мільйона – це субвенція ОТГ, 222 мільйони – це субвенція, яка йде на медичну та освітню субвенцію, а також практично 630 мільйонів місцевий і обласний бюджет виділив додатково на інфраструктурні проекти саме безпосередньо по об'єднаним територіальним громадам. В результаті ми побачили 968, практично 1 мільярд гривень, який був спрямований безпосередньо в інфраструктуру об'єднаних територіальних громад. Але і самі громади, от президент був в Слобожанській об'єднаній територіальній громаді, відкривав дитячий садок, який був побудований без жодної державної копійки. 67 мільйонів за 2 роки вклали, да, побудували дитячий садок на 220 практично дитячих місць. Тому цей приклад комплексного підходу різних гілок влади, виконавчої, І також депутатський дав свій ефект. Що б я хотів би ще дуже, так сказати, серйозно зосередити вашу увагу. Сьогодні людям головне відчути саме безпосередньо на родині, яким чином змінюється якість послуги. Або в дитячий садок дитина пішла, або в школу, да, або звернулася до лікарні. І, до речі, реформування галузі охорони здоров'я в цьому році, воно також дасть свій ефект, і ми будемо формувати госпітальні округа практично по всім областям. Я скажу, що безпосередньо перед Новим роком було прийнято безпрецедентне рішення урядом про те, щоб розподілити медичну субвенцію на первинну і на вторинну рівень 40 на 60. 40 на 60. Я б хотів би, щоб ви звернули увагу. 40% сьогодні спрямовується саме безпосередньо в громади на первинний рівень. Ми хочемо взагалі перейти від того, щоб фінансувати лікування, до диспансеризації і до діагностики практично захворювань людей. І я би хотів би, щоб всі 40% вони були спрямовані в ФАПи, так, центри первинної медичної допомоги, для того, щоб ми могли підтримувати і амбулаторії сімейного лікаря, і дати можливість, профінансувавши в першу чергу, знаєте, перше звернення до лікаря. Тому я думаю, тут спільна робота, вона повинна бути об'єднана, і якщо ми, як країна, будемо дбати вже про попередження захворювань, так, нам потрібно буде менше витрачати на лікування людей. Ну і я хотів би от привести приклад Солонянської об'єднаної територіальної громади, яким чином на 5 років, практично до 2020 року, відповідно стратегії 2020, президентська була ресурсна база об'єднаної територіальної громади розпланована по рокам. 2016 рік вони повністю виконали, це і освітні заклади, і дорожні інфраструктурні. Вже на цей рік вони планують культурні додавати об'єкти, спортивні об'єкти. І практично ми бачимо, що вся інфраструктура об'єднаної територіальної громади за 5 років може бути закрита не тільки за рахунок місцевих коштів, а ще й додаткової державної субвенції. Тому я думаю, що безпосередня стратегія, пріоритети, інфраструктурні проекти, залучення інвесторів, створення індустріальних парків – це спільна наша робота, яка повинна бути побудована як на рівні об'єднаної територіальної громади, так і на рівні області. Тому я думаю, що і Максим Володимирович, вже, так сказати, маючи досвід роботи першим заступником, він абсолютно, так сказати, швидко включиться в це питання. Але нам потрібна також від вас ініціатива, тому що стратегії практично прийняті, вам потрібно їх сьогодні просто впроваджувати і виконувати. Ну і на останнє я би хотів би сказати, що безпосередньо все залежить сьогодні від місцевого самоврядування, тому що по практично тим об'єднаним територіальним громадам, які є в Одеській області, по 8. Якщо порівняти до об'єднання сільські ради, які селищні ради, які були, так сказати, війшли потім в об'єднані територіальні громади, і зараз об'єднані територіальні громади, ми бачимо зростання бюджетів в 7,5 разів. Але ми хочемо, щоб ці кошти ефективно були використані і люди відчули безпосередньо зміну якості послуг в своїх громадах. Дякую, пане президенте.